Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Давно-давно в затишному селі біля підніжжя гір жили собі дід і баба. Життя в них було спокійне, але щось важливе бракувало – дитячого сміху.
Чуєш, стара?
Сказав якось дід, зітхаючи.
Якби ж у нас була дитина, хоча б одна, серце б у нас раділо.
А вже ж, старий, тиша в хаті така, що навіть пічка сумно потріскує, відповіла баба, обережно втираючи очі краєм хустки. Того дня дід вирушив у гори збирати хмиз, а баба пішла до річки прати білизну. Поки вона прала, раптом побачила великий золотаво-рудий персик пливе по річці, обертаючись у воді, мов світлячок серед хвиль. Ох, яка краса! Вигукнула баба. І такий апетитний! Витягла персик та й понесла його додому. Коли дід повернувся, баба поклала персик на стіл.
Такий круглий, мов сонце над рисовим полем.
Може, розріжемо? Запропонувала баба. Та щойно ніж торкнувся персика, почувся крик.
Ай, болить, не ріж мене!
І просто зсередини вистрибнув хлопчик із рожевими щічками, в одежі з пелюсток, з очима, як світанкове небо.
Йой!
Відсахнувся дід. Це ж дитя небес, прошепотіла баба. Боги почули нас. Дід і баба назвали хлопчика Момотаро, тобто хлопчик-персик. Момотаро ріс надзвичайно швидко, з'їсть одну чашку рису і вже на голову вищий. Він був добрим, допитливим і дуже сміливим. Одного дня впав Момотаро на коліна перед дідом і бабою та й каже.
Дідусю, бабусю, я чув, що десь на острові чудовиськ живуть створіння, які нападають на села, крадуть людей і скарби. Я мушу зупинити їх.
Але ж ти такий юний, мовила баба. Тобі ще й рано у битви.
Та серце моє вже доросле.
Усміхнувся Момотаро.
Ну що ж, щасливої тобі дороги, тільки будь обережний.
Баба спекла хлопцеві найбільших у Японії смачних коржів, а дід подарував йому хустину, зав'язувати голову, щоб піт не стікав на чоло, шаровари і меч. Та й вирушив у подорож, та на краю села Момотаро зупиняє собака.
Момотаро, куди це ти вирядився? Підкоряти острів чудовиськ.
З гордістю сказав Момотаро.
Лав! Мене звати Таке. Можна я піду з тобою?
Запитала собака.
Гаразд, Таке, тільки будеш моїм слугою, а я буду ділитись з тобою усім.
Сказав Момотаро.
Лав! Добре, а дай мені, будь ласка, скуштувати найбільшого в Японії коржа.
Момотаро усміхнувся, вийняв з торби просяного коржа і дав собаці. Тепер вони йшли вдвох. Стежка звивалась крізь гірську місцевість, ті самі схили, що японці здавна називали яма, нохара, диким простором гір. По обидва боки піднімалися кедри й кипариси, їхнє темно-зелене гілля гойдалося у вітрі, як прапори тиші, поміж дерев кам'яні брили, вкриті мохом. Високо вгорі білі вершини, що покриті снігом, навіть попри літнє сонце. Повітря тут було свіже, трохи вологе, з ароматом хвої, диму і гірського чаю. По схилам дзюрчали струмки, що спадали каскадами вниз, дзвінкі, як дзвіночки в храмі, а над головою кружляли орли. Деколи стежка зникала в густих заростях бамбука, де сонце пробивалось крізь листя золотими стрілами. Усе це здавалося місцем, де самі духи гір чекають на подорожніх. І саме там, на кам'янистому перевалі, Момотаро почув ніжне шелестіння крил. Із кущів вишні, що росла просто з тріщини у скелі, випорхнула фазанка, така, якої він ще ніколи не бачив. Її пір'я грало всіма барвами, від золотого до смарагдового, з переливами рубінових смужок уздовж крил. На голові гребінь, мов полум'я з шовку, а хвіст довгий і струмчастий, як водоспад із веселкових ниток. Очі в неї світилися гострим блиском, уважні, розумні, але добрі. Ти, Момотаро?
Так, а ти хто?
Фазанка гордо випросталася на гілці. Мене звуть Хіно, що означає сонячне полум'я. Я чула від пташок, як ти мандруєш до острова чудовиськ. Пісня про тебе вже летить гірським вітром. Кажуть, ти хоробрий, але не самозакоханий і добрий до тих, хто слабший. Вона злетіла і м'яко приземлилася перед ним, склавши крила. Момотаро, дай і мені просяного коржа, попросила вона. Я хочу летіти з вами. Мої крила швидші, а очі гострі. Я бачу з неба, куди сховалося зло. Я буду служити тобі вірою й правдою. Момотаро посміхнувся і вийняв із торби пухкий корж.
Бери, Хіно.
Сказав Момотаро, простягаючи корж. Гори ставали дедалі дикішими, стежка вузька й слизька, подекуди вкрита старим бамбуком, який рипів під ногами. Камені вже не слухалися ні лап, ні ніг, вони ковзали, тремтіли, хитались, мов живі.
Обережно, Хіно.
Мовив Таке, притримуючи пташку кутом свого тіла.
Тут не місце для польотів.
А я й не лечу, я спостерігаю, мовила вона, поглядаючи вниз із гілки. Аж раптом з дерева щось шубовснуло просто перед ними. Піднялася хмара листя й пилу, і на стежці приземлилася мавпа.
Ой-ой, не бийте, я своя.
Закричала вона і гепнулась назад.
Просто хотіла ефектно з'явитись. Вийшло?
Момотаро відступив півкроку. Перед ним сиділа струнка мавпа з пухнастим сіруватим хутром у жилетці з кори. Вуха в неї були великі, очі хитрі, усмішка зухвала.
Хто ти?
Запитав Таке, втягнувши повітря носом.
Мене звуть Сара, на честь вітру, що ходить по деревах. Я розвідниця, акробатка і трохи поетеса, якщо настрій дозволяє. І знаю цю стежку краще, ніж свої хвости, тобто свій хвіст. Один, ну ви зрозуміли.
Вона зиркнула на корж у руці Момотаро й швидко додала.
А ще я дуже люблю просяні коржі. Поділись, і я буду тобі вірно служити.
Гаразд, ось тобі корж.
Промовив Момотаро. Так їх стало четверо: воїн, пес, птаха і мавпа з жартами на язиці.
Нарешті, після багатьох днів мандрів, четвірка мандрівників Момотаро, Таке, Хіно та Сара дісталися до узбережжя. На горизонті здіймався острів чудовиськ. Його обриси були чорні, як згасле вугілля, і все довкола дихало тривогою. Вулкан у центрі острова здіймав клуби диму в повітря, а вітри приносили запах заліза, сірки й попелу. Берег був скелястим, з кістяними рифами, що стирчали з води, мов зуби старого дракона.
Відчуваєте?
Пробурмотів Таке.
Це місце зле на дотик.
А мені свербить дзьоб, сказала Хіно. Зазвичай це до пригод.
А в мене сальто напрошується.
Всміхнулася Сара і почала розминати плечі.
Можна я когось подряпаю?
Скоро буде кого.
Серйозно мовив Момотаро.
Але пам'ятайте, ми тут не заради помсти, а заради миру.
Вони піднялися кам'яною стежкою, що вела до величезної брами з чорного дерева й металу, прикрашеної дивними візерунками, ланцюгами й стародавніми письменами. Поряд із нею стояв вартовий. Це було високе чудовисько з червоною шкірою, покритою товстими панцирними бляшками, мов кора старого дерева. Його очі світилися зеленим світлом, а з рога виходила пара, наче від дуже гарячого чаю. В одній лапі він тримав величезну булаву, а в іншій – горнятко з паруючим відваром з гірських грибів.
Сюди не можна.
Пробурмотів він, витріщивши око. Не дуже гостинний, прошепотіла Хіно. І в ту ж мить злетіла в повітря, дзьобнула вартового просто в око, мов стріла. Той загорлав, застонав і впустив булаву.
Сара!
Крикнув Момотаро. Вже біжу! Закричала мавпа і зробила два оберти в повітрі, перестрибнула через браму і відсунула засов. Брама рипнула і розчинилась.
Рятуйте.
Заверещав вартовий і, затуляючи око лапою, побіг до своїх.
Я найсміливіший у Японії Момотаро. Чудовиська, приготуйтесь до бою.
Піднявши меча, закричав Момотаро і вбіг у двір. Всередині їх зустріли троє чудовиськ. Куга – синє чудовисько з чотирма очима, кожне з яких могло дивитися в різні сторони. Бачило минуле й теперішнє, його тіло вкривали колючки, він носив гілку в руці. Шіма – жінка-чудовисько з волоссям, яке було зміями. Коли вона починала свистіти, з неба починали падати сітки у вигляді павутиння. Третій же був Торіо і мав дивний вигляд. У нього було три руки, які не слухались його і робили, що хотіли.
Назад!
Гаркнув Куга. Таке стрибнув уперед, вкусив Кугу за ногу і збив із рівноваги. Сара метнулася по стіні, зістрибнула на плечі Торіо, дряпаючи, обмотуючи його мотузкою з ліан. Хіно ж злетіла у небо, викрикнула: «Відплата тим, хто чинить зло!» І почала дзьобати лице Шіми. Тіло чудовиська закрутилось в паніці. «Ой, болить! Рятуйте!» – волали переможені чудовиська. Їхній вожак упав навколішки перед Момотаро і заблагав.
Прошу тебе, не вкорочуй нам життя. Віднині ми перестанемо чинити людям зло, не будемо нападати. А ще віддамо тобі всі скарби. Гаразд, нехай буде по-твоєму.
Погодився Момотаро. Чудовиська навантажили віз скарбами, коштовне каміння, мечі, шовки, сушені фрукти і навіть музичні інструменти. Але найважливіше – мирна угода, яку Момотаро поклав у скриньку. Дорога назад була довгою, але вже не важкою. Четверо подорожуючих Момотаро, Таке, Сара й Хіно йшли повільно, тягнучи візок, повен скарбів, що блищав не лише золотом, а ще й перемогою добра. На горизонті знову з'явилось рідне село. Солом'яні дахи, стежки, знайомий шелест вітру у рисових полях. Момотаро вдихнув на повні груди. Вдома.
Дивіться, дивіться.
Вигукнули діти з пагорба.
Це ж МОМОТАРО, і в нього справжній драконій віз.
Сара підстрибнула на візок, розставила лапи та й гукнула.
Ми герої, ми принесли мир і трохи фініків. Хіно, неси фрукти, бо я вже роздаю слова.
Додала вона, сміючись. Хіно злетіла й почала лагідно роздавати дітям сушені фрукти. Таке йшов трохи осторонь, він не любив уваги, але коли маленька дівчинка підбігла й обійняла його за шию, зупинився, присів і несміливо лизнув її в щічку.
Ти добрий песик, прошепотіла вона. А тоді з хати вибігли дід і баба, сміючись і плачучи. Синку, покликала баба, затуляючи очі від сонця.
Ми вірили, що ти повернешся.
Прошепотів дід, і голос його зрадницьки задрижав. Момотаро підбіг, і вони всі троє міцно обійнялися. Наш Момотаро найсміливіший у Японії, плескала в долоні баба.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.